Сотні пляшок питної води, свіжий хліб, овочі та готові страви. Хмельниччина вкотре долучається до підтримки постраждалих територій. Цього разу волонтери зібрали найнеобхідніше і вирушили у Миколаївську та Херсонську області.
За декілька годин звезли майже дві тонни продуктів. Майже дві тонни продуктів. Також поступила нам з, від Снігурівської громади Миколаївської області, що їх дуже сильно затопило там, і села є такі, які не мають взагалі доступу транспорту. Село ніби не затоплене, але доступу до них немає, тому що навколо вода.
Спільнота волонтерів Хмельниччини завжди активно відгукується на запити потребуючих, адже ще з дві тисячі п'ятнадцятого року знають, що без підтримки кожного українця вкрай важко побороти ворога. Тому як тільки виникає потреба, реагують миттєво. І головне, кожен робить свій внесок і приносить, що може.
Позвозили люди продукти харчування. З вчорашнього дня напікали хліба багато, випічки різної, городину привезли. Вантаж дуже величезний, вода, одяг по потребі, постільна білизна. Ну, те, що просили, те і люди попривозили.
Незвичним запитом був човен. Шукали його з металевою основою, адже гума виявилась непрактичною.
Є такі села, в яких вода вище домівок, вище електричних опор. Получається, коли вони в селі пропливають і в них видно домівки, видно, то вони можуть плисти вулицями, там небезпечно. Коли вони пливуть над домами, є безпека розірвати гумового човна.
Запит закрили швидко і навіть знайшли мотор. Додатково волонтери передали літню гуму. Загалом це п'ятдесят дев'ятий виїзд місцевих активістів у найгарячіші точки протистояння російському ворогу. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».